Так, колеги, всім привіт! Сьогодні у нас друге травня. Їду з культиватором на культивацію. Там у нас поле в одному селі є. Кусочок десять гектар. І там от була всього-навсього одна дисковка і одне весняне боронування, і все. Пішла пшениця. Зараз поїдемо, побачимо, що там робиться, як буде культиватор себе вести. Ну, надіюсь, що все вийде підготовити під посів. Так що не перемикайтесь, сразу ставимо лайки, коментуємо обов'язково. І поїхали з нами. Треба вище цю щадяще. Бачу, що нагортає перед граблиною. Ось, бачите, кучі нагортає. Треба в щадящий режим перевести пружину, щоб вона не так атакувала. А потім подивлюся, може вверх піднімлю ще гребенку цю. Ну. Да, треба вверх її підняти ще.
Так, ну що, в когось ще питання є? Я думаю, треба пояснити, чого тут так. Була одна дисковочка. Ті диски вже можна взяти, викинути в металолом ще десять років назад. Придивляюся до дисків Дефт, такі як Агрокалина. Андрюха, тобі великий привіт. А, шикарні диски, я прям сам аж, як то кажучи, кипяточу. Дивіться, що робиться. Оце отаке. Погодні умови не дали нам більше обробити землю. А, добре, що швидке рішення було прийняте придбати даного культиватора. Папа каже, ти дружиш з Віталіком, е, з компанії Генерал, це власник компанії, каже, дзвони, замовляй. Треба культиватор, каже, ти мені скільки раз його показував. Шикарний апарат. Я вам сразу сейчас обзорчик сделаю. Лапа чи стоечка пілота. Дивіться, там в коментарях, скільки вона там, я не пам'ятаю точно розміри. А, три ряда, все регулюється. Сразу до... Начнемо із передка, як то кажучи. Дуже потужне таке прицепне устройство. А, нижнє це отверстие для малих тракторів, таких як ТДшка, М Т З. І верхнє це вже для більш потужних, вони різні отвори. Уже під яблука, я так поняв.
А далі. Ось дивіться, три ряда. Всі однаково в одну сторону, як то кажучи, дивляться. Далі в нас йде така гребеночка. Гребеночка у нас а, попала під, як то кажучи, а, тяжкі умови. Залетіли там в сухущу грудку. Їх бідних аж трошки попідгинало начебто. Ну, я думаю, це ці болтики треба попідтягувати. І воно все вирівняється, буде так, як треба, бо я дивлюся, є, є моменти такі. Регулюється гребеночка, дивіться, ось оце регулювання, це угол атаки. Її можна виставляти, тут ось ще отверстие є, можна виставляти, щоб вона аж просівала землю. Но мені тут так не годиться, тому що є ось скільки падалиці і всякої ерунди, воно буде забивати сорняками і воно не буде просівати, а буде горнути. Далі є регулювання по висоті, коли заглублений сильно культиватор, можна підняти як можна вище. А, коли виміляємо, ми опускаємо нижче, щоб воно як розробляло то, що треба. Далі у нас каток іде. Каток регулюється, це як і глибина. Ось дивіться. Дуже просто витягнув пальчики і все. Везде всі одинакові. Два катка. А, плюс регулювання ж на винту, як на дисках. Каточок у нас отакий от планково-спіральний. Дуже класна штука. По забиванню є ось момент. За весь час ось його забилося трохи. Щось сирого хапнуло, коротше, ну то виковирюю. Нічого. Оце отак. А, далі, далі, далі. Ну, в принципі, все. Нічого тут такого сверхъестественного немає. А, до нас навіть сервіс не приїжджав, не треба в цьому, як то кажучи, багато ума, щоб його настроїти. Все прекрасно настраюється, понятно, саме головне. І все. Тут ось все на пальчиках. Да, видно. Ось шплінтується. Це в плаваючому має бути обов'язково і все. Так, ось у нас який по счету. сто шістдесят дев'ятий начебто, да? двадцять третій год. Отакий от. Я дуже довольний, дуже. Так, тепер до того, як робив цей апарат. Дивіться. Я зараз хочу вам... Опа! Бачите? Оце вам вся глибина, як тут оброблено. І тепер перейдемо. Це я край відходив, щоб вже ж можна було заїжджати. Бачите? Дивіться, як рівнесенько. Прекрасно все зробилось. Дивіться.
Так, скільки це в нас тут? Сантиметрів сім вісім. Отакий. Це я не знаю, в чому воно у нас тут вимірюється. Тут щось поділки не пойму як. Бо це щось. Отут четверка написано, ну це, це ж не може бути чотири, ви що. Тут даже солома, виходить, вона не дає зверху. Ось є момент, де отакі от, де пшениці багато там. І підриває, виворачує наружу. Я думаю, вона висохне, розробиться по красоті. Так, рівнесенько. Любо глянуть. Правда, любо глянуть, прям бомба. Так, а тут. Ага, тут ось аж даже глибше, бо, мабуть, соломи менше, де за колесом. Тобто, ну, в принципі, воно ще ж теж, коли була одна дисковка, то воно ж бугорками, і воно ж, естественно, десь пригорнуло, десь трошки сняло, щоб воно ж вирівняло, бо це ж, це ж культиватор. Да, це не компактор, але за такі гроші, а, по ціні спитайте, ціна сто п'ятдесят тисяч за налік даний апарат. Хотів я його під М Т З. Ми замовляли під М Т З, ну в М Т З буде слабенький, під нього там три з половиною буде то, що треба. А чотирьохметровий, тут навіть навіска, ліфт матиком клац і все. А, дуже просто. Він, виходить, тут на таку глибину у нас працює, то передачами три один. То так. Ну, блін, разниця видна, да? Я дуже, дуже вдячний а, Віталіку, що пішов нам отак бистренько на зустріч. Сказав, двадцять восьмого буде. Все, двадцять восьмого він і приїхав до нас. Ми в очереді стояли. Культиватори розгрібають. Так що, я думаю, е, стоящее внимание. Я рекомендую дану компанію, рекомендую даний культиватор. Хочете там щось лучше там, чи іншого виробника, беріть цей, ну, як хочете. Але я не жалкую ні каплі, що обрали іменно от такий от культиватор. Класний апарат. Агроном провіряє, думаю, чітко йому понравиться. Так що так. Всім добра, здоров'я. Обирайте правильну техніку, працюйте. Я працюю з задоволенням. Все.